Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Софі від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір дивану від краю до краю дев'яносто шість сантиметрів і у глибину диван займає вісімдесят три сантиметри. До комплекту цього дивану входить дві невеличкі подушки. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. На підлокітниках дивану немає декоративних елементів, підлокітник м'який та закругленої форми. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. В дивані є невеличкий короб для зберігання білизни, основа під спальне місце, ортопедична букова ламель. Та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що диванчик стає трішки нижче на десять сантиметрів. Наповнення дивану ортопедична піна. Спальне місце отримаємо вісімдесят сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна спинка. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!